Прощайтесь.
Нина всех угощает.
Да. Музика пахкає.
Там не слышно слова.
Спробуємо тортика. Да? Вкусно ж? Та вкусно, бо я вже таке робила. <laughs> Тільки давно. А Ніна сама мама, я сметанник вам спечу.
Це ж и в тесто сметана?
Угу.
Чего его так назвали? Це я стол вытирал. Пробуй.
Кажи, не треба пропитувати. Що тут мокро? Це ти тут ж наробив?
Вытирал стол. Я ж думал, вы не так быстро пройдете, успеете высохнуть. А она уже стоит. Давай.
Вкусне. Буде рецепт, буде відео. Все Ніна там робила. Так що кому треба, заходьте, дивіться. Коли завтра, да?
Ага. Як мастер-шеф оценивает свой витвір.
Нормально.
Хороший, вкусный. Ну, сметана дает кислинку, да, вот это?
Нормально.
Не, ну вообще, вот, чтоб все, что с сметаны делается,
Понятно.
Ну да, в принципе, хорошо.
То сахарна пудра якраз все в норму, все хорошо.
А як називається цей торт?
вспомнили удачно. А, это ж это. Коржи тебе не пошли тогда. Ну, твои коржи те. Кажу, можно коржи, Надя, вот точно посыпка. У Нины ж обрезки были, да?
Угу. Хай лежать, вони ще пригодяться.
Безотходная, да, вот это вот с посыпкой.
Верхушка знімається, а все одно якась може горочка буде, то срізайте верхушку, так, крошку над руками можете її покришити.
И, и украшать не надо, да?
Можете блендером. Ну і все. І так хорошо все. Та воно не важко робиться.
Не, ну домашние.
М.
По весу что оно?
Да, хорошо.
Ну, кілограма два.
А.
Домашние продукты самые лучшие. Точнее, продукты эти всякие.
У нас тортик, а у Вани блинчики.
Всім добрий вечір, десять годин вечора, а я вирішила зробити блінчики. Перший раз користуюся. О, так от.
Дивіться. Подивимося. Ну, я хочу сказать. Так, сейчас мы... Вообще отлично. Ой, надо перевор-, переворачивать уже. Так вот. Так виходить. М? Прикольно. Зараз я вам буду показувати так. Чекайте. Я вибачаюсь, так буду. Щось світло падає, куди ж? Ось отак от. Так, я зараз буду показувати, як воно працює. Опана. І все. І отак от виходить. Світ тільки падає. Кстати, дуже быстро. Прикольно. Буду останнє так робити. Як нажарю, я покажу. Е, я робила на п'ятсот мілілітрів молока. Ну, там у мене ще ось отут і отут ще. Подивимося, скільки з цього вийде. Просто чого я тут, бо у мене тут е, переноска. Так от так у мене і виходить.
Доця на связи.
Що ти все там миєш, щось ти робиш там?
Ну что там? Блины, что там? Девайс работает?
Ой, вообще супер, мне понравилось.
Ну, от бачиш. Красота. А я тобі казала.
Мама все отобрала, да, мамуль?
Да, за- отобрала все. Та то тобі висилала.
Ну а последнее остается, что ты выливала на него?
Да.
Я же говорю, можно вылить, там размазать чем-то.
Ну і правильно. Так ви просто бліни чи з чим з'їли?
Мы открыли то, что ты давала повидло, мам.
А, неженка ото.
На что его до зимы ждать, да?
Так в тому году аж чи коли то ми закривали оте пюре неженка оце.
Кверху на охоту вышла.
Понятно.
Ку- Кузнецов головы.
Ну, работай тоді, не буду тобі мішати.
Да ты мне не мешаешь, я уже все освободилась.
Ага.
Все.
У нас урок биологии.
Та это вообще просто.
А я первый раз побачила, як вона щось їсть.
Жабка там обедает, они на, а на...
Червячка кушает. Такой толстенький.
Кажу, ні, не витягни черв'яка, ну хай черв'як поживе жить.
А тебе жабу не жалко, не?
Ні.
Червяков целая куча, он копни, сейчас их там.
Вот именно. А жабке тоже надо есть что.
Ой, хай Бог милує.
Оце мы уже второй час пошло. Сидим.
А чого ти сидиш? От чого ти сидиш, скажи?
Я встал уже, стою.
І що, мені встати, чи що?
Нина уже сама каже.
Ти взагалі будеш іти чи не будеш?
Так я тебе уже восемнадцать раз сказал.
Так і я, я кажу, все, надо, кажу, йти. А він куди? Кажу, як це куди?
Я перед этим спросил, лапшу будешь ты готовить? Да.
Да.
Вот и как пойми, идешь ты лапшу готовить, чи путешествовать?
Так ще ж рано, це ж на вечір надо.
Да.
Лапшу, конечно.
Пока транспарант.
Кого?
Welcome написать. Ну, дитя встречать.
Так Ніна встріте. А що? Він приходить сам, що.
Нина такая, что за калиткой заховается и гавкнет.
В тому году громко приходить, а в цьому году тихенько приходить.
Да, да, то...
Тихенько приходить, розводить. <laughs> Я дома. Ой. То завжди это виглядаю, да? От у, у калітку отак заглядає.
А.
<laughs> Малий, то ще, ще менше. Він підріс, все одно підріс. А це такий <laughs> виглядає.
Да надо померить. Метр тридцать один было, когда взяли. Вон и погода как раз шепчет.
Хороша, я не, не заставиш його йти.
Да. И ласточки низко летают.
У два часа кажу, пошли, пошли.
Как раз на, на середине дороги дождь пойдет.
Ні, хай йде, я не піду додому, буду йти до...
Скажи, я в кукурузу зайду, там не намокну.
Ой, господи.
Опа. Она солнышко обижает.
Угу.
Солнышко ударило сильно.
Так, завтра буду тоді, та завтра не знаю, може перцю начиню. Бо просять діти перчика. Перець мамі, а що всередині собі.
У
Хоч я <laughs> доїдать кому, да. Ні, у нас Віка так это, їсть, да, буває. Перець так от доїдає.
Еще немножко посмотрю.
Коли, коли як, коли як захочуть.
У вас капуста лишняя есть.
А тоді вже будемо голубці робити. Зараз поки перець є, треба перець робити, фарширувати, да? А потім уже, уже тоді пізніше вже будемо голубці робити. Обязательно я оце, щоб побільше так капусти було. Мені нравиться ще на низ капусту так слой робити. Тоді голубці та слой. І, і тут потім їсти саму капусту. Мені нравиться. У нас і Катюша любить таке теж. Це моя племянниця.
Ну, так що.
Все, пошли.
І брат у на- у мене такий теж, він все їсть, у нас як папа він. От він на батька похожий. Ой, царство небесне папі моєму. Такий він, все, да, от я кажу, с- ста- старший стає, і от стає на батька дуже-дуже похожий вообще. І юмор такий же ж у нього, такий, як у. І от і похожий сам по собі оце на нього. Це я, я гляну, кажу, боже, ну папка, вилитий, <laughs> кажу, як так можна, ну. Да. Він на сім років старше мене з Любою. Дівчата на п'ять. Марина, Таня. І оце. Да. Ніколи не, от, знаєте, якось, знаєте, буває в сім'ях, да, сестри там деруться, бувають, там, или там, ну, брат і сестра, там. Ніколи такого не було, щоб ми отак е, дралися.
Кулака, кулаками никогда, только палками.
Оце, ні, это вообще, ні, ні. Там буває щось там, хто щось скаже, знаєте, отак от, у нас особливо з Любою, там, ну, це так на п'ять минут, як кажуть, от все. Тоді или я, или Люба, це підходимо якось і починаємо, ну, все хорошо. А щоб так серйозно, щоб там, я не знаю, скільки неділями, місяцями, там, не дай Боже, ні. І з бра... а брат то взагалі у нас ніколи такий він у нас, это, не в то, що в обіду ніколи не давав нічого, такий він, щоб скандали з ним, ні. Він такий, оце у нас с- е, я з Любою, це і Сергій, оце, ну, з дітей так, да, взять, як я кажу, да, дурносміхи, оце, те, <laughs> це до сльоз будемо сміяти. І це ж і брат такий у нас, <laughs> як щось буває ляпне, сам тоді сміється. А бува такий серйозно, як скаже щось, і от попробуй, я його то понімаю, а так хто й не понімає його. І такий весело, хорошо. Хорошо, як багато дітей, і дружно живеш, понімаєте? Ну, так що.
Пошел третий час чаевания у нас.
Та вже закончив кофе вже, нема нічого. Ні чаю, ні кофе, нічого немає.
Так, а ля-ля когда закончится?
А що, вже йти треба? <laughs> Ну ладно, зараз будемо йти, зараз я переодінуся.
Угу.
Ой.
Хотелось бы верить.
А що, я в халаті піду чи що?
Не, что ты сейчас?
Я піду водички поп'ю, бо після кофе треба завжди воду пити.
Ага.
Паприкаш закрили, воно красивий такий стоїть.
О, це надолго.
Завтра яблука будемо. Андрій буде різати яблука, хай працює. От. Та, наверное, це і хватить, да? Последнє.
А потом еще насыпется, и потом еще насыпется.
Ще, ще. І мамі всі мало.
Та ні, там мало осталося. <laughs>
Придется еще раз за банками ехать.
Ні, не надо.
А баночок уже, мам, нема. Все.
А надо, я хочу, знаєш, що салат з рисом, не хочете?
Фу, нет.
Чё, хорошая штука.
О, о, хоч одна дитина
Не.
Зря ты,
сказала
Нет, мам, фу.
Вика, это
нормально.
Я Японию люблю, так что не надо тут
сказала.
Що ти кажеш?
вредничать. Но вообще-то японское блюдо.
Рис можно только в виде молочного есть, либо в виде плова.
Чого ви молоко не візьмете?
Все.
Пішли б молока купили.
Не хочу я.
Не.
О, як хочете. Ви не хочете, і я, я тим більше молоко не п'ю.
Молочку не хочется.
Надо на виходних звари хоч. Манку не будете?
М.
Нічого не хочете. Як хочете.
Так, ладно, все, будемо йти, бо я буду ще лялякати. Так, зараз піду передінусь та будемо шурувати.
Мы це уже слышали.
Надо вставати, бо це ще сидіть це. Так. Сало копчене, це так воно таке воно добре-добре з борщом. Так, достала лапшу. Сьогодні делаю лапшу домашню. Це що, помните, я різала лапшичку. Надо буде ще накатати. Я Ані дала теж. А це я поставила, зараз вариться в мене тут дві ножки домашні. Це я замачувала його все це. Сейчас вообще мясо до готовності готовлю. Потом вынимаю, ну, буду вытаскивать, буду мясо отбирать. И там потом в цьому бульйоні я буду делать лапшу. Лапшу буду стараться, ну, подивлюся, щоб така она м, з бульйончиком така була. Як получится. Можна потом ще перчик молотий посипати, ну, хто як любить. В общем, отак от приготовлю таке. Так. Стірка висохла вже. Це ми за три вже прийшли ж додому. Познімала. Все. Хочу сейчас эти помидорки оці маленькі собрать. І на вечір зробити такий салатик. Кади маленьке відеречко. Угу. Трошки воно. Так. Оп. Піду соберу сейчас і там, на той стороні, і на городі. Помідорки. Так. Почали йти, тоді этот, вже більше половини пройшли. І почав дощик моросить. Думаю, Бог його знає, як зараз спуститься. Ну, кажу, пошли вже вернемося. Хай потім уже своє догонить, як кажуть. Так от. Помідорки. От. Цибульки, перчика. Такий салатик сделаем. С лапшой. Вкусно буде. Завтра будемо перчик пробувати. Сьогодні вже хай буде салат. Завтра буде перець. Так, не любить Ніна перець, хоч ти й що.
Не любить. Так. Так, ну, сейчас порву. Вот так от. Покажу скільки. Так от. Нарвала. Сколько. Там я не до кінця дошла, ще там є. Ну, на що скільки наривати, лучше свіжим нарвати. Тут гляньте, тільки помідорки, да? Може, це маленькі баночки теж закривати. Ну, нам не надо. Сейчас сразу петрушку нарву сюда, положу, щоб не бігати. Щоб не бігати. Так. Петрушки. Цибульки піду возьму. А може, чесничка візьму. Ні, цибулю возьму. Так от. Все, хватит. Есть. Так, Игорьку огурчика. Огурчика, огурчика. Так. Все. Так, есть. Все, сейчас салатик зроблю, лапша з м'ясом. Вечеря готова. Вечеря готова. Так, Ніна принесла посилочку на тему. Заказ, заказувала там. Оце вже буде, дівчатки мої хороші, завтра. Розпаковка. Покажемо вам, що там цікаве є. Там красота. Отак от. Якось так. Все. І тут красота. І тут красота. Везде красота. Я вообще не можу надивитися це. Це як ромашки. Бачите? Так, м'ясо вже зварилось. Сейчас кидаю лапшу. Ой, закипіло. І все. Хай вариться. Цідить нічого не будемо, треба, щоб вона така була. Все, потом сюда сейчас мясо буду добавлять, наріжу. Буде Вкусно. Так, сейчас пока накрою, потом сниму крышку. Так, салат я добавляю олійку таку. Так, и потом наливаю салатную заправку сюда, вот так вот. Чуть-чуть. Все. Перемешаю, и все готово. Так, сейчас с мясом буду разбираться. Так, все, кидаю мясо. Лапша варится. Опа, сюда вот так. Така лапшичка у нас получается. Лаврушку можете кинуть. Я не буду, но нас не дуже люблять лавровий. Так що так от, мої хороші. На бульйоні сделали лапшичку домашню с мяском. Можна ще вот, э, этот, сливочне масло добавить, но я думаю, не надо, тут і так його багато цього жира. Вот тут все. Так що сейчас ще п'ять минут, і я буду виключати, і все, і будемо ми вечерять, мої хороші. Все готове, все хорошо. Так що так, готовте. Готовте. Що, Муся, покушали? Повечеряла вже? Все. Сейчас перемішаю і буду вже скоро насипати. Все, лапшичка готова. І сюди можна ще отак молотий перчик отак от посипати. Дуже вкусно получается. Мне нравится. Все. Вот. Какая красота. Лапшичка домашня с мяском. Все на бульон. Я сливочное масло добавила. Ой, запотів. Так що так, пробуйте. Дуже вкусно. Отак от. Желудки остались, накатали собі лапши домашньої. Все, красота. Все, мои хорошие, всем я желаю здоровья, благополучия, мира, добра и всем пока-пока.